Наразі тільки почали займатися у цьому прекрасному комплексі. Ми працюємо і зранку, і ввечері, два рази на день, 20-30 спортсменів. Цей зал – це мечта всього життя. Найкращий зал в Україні. Олімпійська база має приблизно такі ж розміри, але це зовсім новий зал, нове татамі. Маємо всі можливості для тренування, для фізичної підготовки, для технічної підготовки, басейн, кардіозона, кросфіт-зона, все, що забажає спортсмен.
Мені дуже подобається тренуватися в цьому залі. Тут дуже кваліфіковані тренера, дуже з ними подобається тренуватися.
Мені дуже подобається в цьому залі тренуватися. Тут буде багато, напевно, проходити змагань, бо тут багато місця і тут набагато краще займатися. Та й взагалі тут класно.